Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про тип
It's worms within worms.
кільчасті черви. Ці черви можуть жити при температурі, за якою кипить вода, підігріта водними вулканами, а деякі гниють і розкладаються при кімнатній температурі, хоча добре себе почувають, вмерзаючи у лід. Серед них є і жорстокі хижаки та ектопаразити, фільтратори та ґрунтоїди. Серед кільчаків є й такі, які живуть у дуже забрудненій органічними речовинами воді та навіть в отруйній воді, насиченій вулканічними газами. Середовище існування кільчастих червів – це вода, вологий ґрунт. Розміри від декількох міліметрів до трьох метрів. Відомо близько дев'яти тисяч видів. Тіло кільчастих червів вкрито зовні тонкою і дуже чутливою шкірою. В лапках, звісно, шкірою. Сукупність цих органів і утворює шкіро-м'язовий мішок. Він складається з одного шару епітелію та двох шарів м'язів – кільцевих та поздовжніх. Завдяки кільцевим м'язам тіло подовжується та стає тоншим. Завдяки повздовжнім укорочується та потовщується. Тіло трьохшарове. Зовнішній шар – ектодерма, середній – мезодерма і внутрішній – ентодерма, сегментоване кільцями. Кожен сегмент ніби відсік на підводному човні. Симетрія тіла двобічна, така симетрія ще називається білатеральною. Якщо провести через тіло вісь симетрії, яка ділить тіло пополам, то ліва і права частини будуть ніби відображення один одного. Ну, у нас та сама симетрія, згляніть на руки. Ліва і права рука є ніби відображенням одна одної. Органи руху – параподії із щетинками. Параподії – це м'язисті нечленисті бічні парні відростки сегментів багатощетинкових червів, які мають пучечки щетинок та необхідні для пересування. Є вторинна порожнина тіла, в якій органи відокремлені від стінок тіла шаром клітин. Згадуємо шари ектодерма, зовнішній мезодерма і ентодерма. Ми бачимо, що у мезодермі є порожнина, яка вистілена шаром клітин. Зовнішня будова кільчаків. На прикладі дощового черв'яка і нереїса є передня частина тіла, є поясок, який використовується в тому числі для розмноження, ну і тіло сегментоване, тобто на фрагменти поділено зсередини та і ззовні кільцями, ну і задній кінець, звісно. Травна система закінчується анальним отвором, тобто травна система наскрізна, ну і вони первинно роті. Тобто рот утворюється з переднього кінця тіла, і такий він і залишається на протязі всього життя. Це називається первинно роть. Кровоносна система у кільчастих червів є замкнутою, тобто кров не виливається вільно в порожнини тіла, а рухається виключно по судинах. Серця немає. Ми бачимо, що судина, яка названа серцем, в лапках, його немає. Рух крові забезпечується скороченням стінок саме у цієї спинної судини, яка, власне, на схемі і серце називається, по якій кров іде ззаду наперед, а у черевному ланцюзі, по черевній судині із спереду назад.
Видільна система представлена парними трубочками, які називаються метанефридії, які містяться у кожному сегменті тіла. Тобто кожне кільце містить оці метанефридії, які виділяють назовні продукти обміну. Нервова система вузлового типу характеризується скупченням нервових клітин. Вони називаються гангліями, і, зокрема, ці ганглії навколо глотки знаходяться. Це називається навкологлотковим кільцем. І також є ще й черевний нервовий ланцюг. Тож черевця йдуть ганглії, розташовані у кожному сегменті. Тіло знову ж таки сегментоване, у них все зв'язано з сегментами. Ну і, звісно, в кожному сегменті від ганглії є відгалуження нервів. Розмноження. Серед кільчастих червів зустрічаються як роздільностатеві форми, тобто розділені на самок і самців, так і гермафродити. Гермафродити – це особини, які одночасно мають статеві клітини і жіночі, і чоловічі, тобто і сперматозоїди, і яйцеклітину. У малощетинкових червів і піявок розвиток прямий, а у багатощетинкових непрямий, з плаваючою личинкою. До типу, типу кільчасті черви входять такі класи: багатощетинкові черви або поліхети, близько п'ять тисяч триста видів, малощетинкові черви або олігохети, близько п'яти тисяч видів, ну і, звісно, п'явки, близько чотирьохсот видів. Малощетинкові черви, олігохети інша назва, переважно мешканці ґрунтів і прісних водойм. Трубочник, е, так, ну дощового черв'яка всі впізнали, так, австралійський земляний черв'як, ну і каліфорнійський черв'як. Бачимо, ми виростів не спостерігаємо, хоча у австралійського черв'яка щось є схоже, але це не щетинки. Тому і називаються вони малощетинкові, тобто маленькі щетинки у них. Багатощетинкові, переважно мешканці морського дна, такі як піскоджил, наприклад, такі як нереїд, і такі як пололо тихоокеанський. П'явки не мають щетинок, але мають присоски, передню і задню. На дні передньої присоски розташований ротовий отвір, живуть переважно у прісних та солоних водоймах. Представники, звісно, медичні п'явки, Гірудо медициналіс, також існують кінські п'явки, існують рибячі п'явки. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення, до наступних зустрічей. Щасти. Бувайте!
I'm overheated.